Доброго дня, шановні колеги! Мене звати Анна Сорокіна, я практикуючий лікар-акушер-гінеколог. І сьогодні хочу з вами поговорити про дуже часту патологію та некласичні гінекологічні методи корекції даної патології. І, звичайно, поговорити про патологію, таку як генітоуринарний менопаузальний синдром, можна вічність, але розберемо основні аспекти, які призводять до цього стану. Звичайно, що все відбувається за рахунок того, що відбуваються гормональні зміни в житті жінки менопаузального віку. І в першу чергу це візуальні зміни, які може побачити кожна жінка. Зміни в дзеркалі, зміни на обличчі. Це птоз обличчя. Як правило, жінок в менопаузі турбує збільшення маси тіла. Також вони можуть з'являтися до нас на прийомі і говорити про те, що я набираю вагу. Я нічого абсолютно не вживаю, але вага моя росте. Так, це також виникає на фоні змін гормонального фону. Сухість. Сухість не тільки шкіри, сухість слизових, випадіння волосся. Другим дуже частим симптомом зміни рівня естрогену в житті кожної жінки – це поява больових симптомів. Можливо, ви знаєте і відмічали те, що жінки після 40 років, як правило, можуть жалітися на те, що в них є появи болей в суглобах. Також виникає тому, що змінюється рівень гормонів в житті жінки. Головний біль, масталгія, диспареунія – це все те, що призводить до погіршення якості життя жінок менопаузального віку. Неврологічні зміни, безсоння, зміна настрою, зниження лібіда, розлади пам'яті. Наші жінки мають скаргу на те, що наче в житті нічого не змінюється, а жити повноцінно не хочеться. Не хочеться займатися статевими актами, не хочеться взагалі бачити чоловіка. І дуже часто вони приходять до нас на прийом і можуть розповідати таку історію про те, що чекають, поки їхній чоловік не засне. Так відбувається також на фоні зміни естрогенів. Зміни на рівні фізіології. Часте сечовипускання. Часте сечовипускання може бути навіть таким, що жінка прокладає маршрут до того місця призначення, куди їй необхідно, скажімо так, добратися. Але це також пов'язане з зниженням рівня естрогенів. Дискомфорт, вагінальна сухість, дизурія, сухість шкіри та слизових. Саме таких 5 основних симптомів зміни рівня естрогенів ми можемо відмічати. І поговоримо з вами про дуже частий симптомокомплекс, такий як генітоуринарний менопаузальний синдром.
Ще в 2013-2014 році два товариства дали йому таке визначення, як генітоуринарний менопаузальний синдром. Він поєднує симптомокомплекс вторинних ускладнень, пов'язаних із розвитком атрофічних та дистрофічних процесів, саме в естроген-залежних тканинах. А естроген-залежні тканини у нас це піхва, це сечовий міхур, це зовнішні статеві органи, вульва. І саме на цьому, скажімо, полі відбуваються зміни, які турбують більше всього жінок наших. І перший симптом, який є у жінок з генітоуринарним менопаузальним синдромом, це розлади сечовипускання. За статистикою ВООЗ, кожна четверта жінка страждає від нетримання сечі. У тому числі кожна друга має ті чи інші розлади, психологічні чи сексуальні. І за статистикою кожна 11-та жінка має такий симптом, як нетримання сечі. І кожна 11-та жінка звертається за оперативною допомогою, тому що в більшості випадків вони гадають, що тільки операція їм допоможе. Але насправді ми сьогодні будемо з вами говорити про ті методи корекції, які ми можемо запропонувати своїм жінкам. Яка ж статистика в Україні? А статистика в Україні є наступною. Порушення сечовипускання приблизно має 5 мільйонів жінок. Ми, як практикуючі лікарі, знаємо з вами, що насправді їх набагато більше. До 30 років у кожної з шостої жінки після вагінальних пологів в анамнезі також відбуваються розлади сечовипускання. Після 50 років страждає кожна друга наша співвітчизниця. І відсоток звернення жінок до лікаря в Україні становить в середньому 5%. Якщо дивлячись на статистику в Європі, це 30-33%. Статистика насправді є не досить втішною. Чому так відбувається? Тому що наші жінки вважають, що це норма. Але насправді ми з вами, як лікарі, які бачать кожен день цих жінок на прийомі, знаємо, що насправді це не норма, це погіршення якості життя. Норма це чи патологія? Є два варіанти. Варіант А – це жінки менопаузального віку, які при первинному огляді взагалі не мають скарг, тому що вони вважають, що проблеми з сечовипусканням – це вікові зміни. Мама мала таку проблему, мама ходила моя з прокладками, а отже і в мене є спадково. І 15% жінок, які мають виражені скарги і порушення сечовипускання, це жінки молодого віку. Це ті жінки, які мають стресове нетримання сечі після пологів. Так, якщо у жінки були в анамнезі вагінальні пологи, або вона народила дитину з масою більше ніж 4 кілограми, вони, як правило, мають такий симптом, як стресове нетримання сечі.
І це заважає їхньому життю. Чому так відбувається? Тому що відбувається тиск і збільшується тиск на сечовий міхур. Звичайно, йде порушення саме зв'язкового апарату, йде недостатність сфінктеру уретру, і сеча не втримується. Жінки можуть скаржитися на те, що у них це відбувається банально під час займання спортом, під час бігу, під час кашля, під час фізичного будь-якого іншого навантаження. І ми, як лікарі, повинні допомагати своїм пацієнткам вирішити цю проблему. Стресове нетримання сечі – це мимовільне виділення сечі при раптовому підвищенні внутрішньочеревного тиску та недостатності сфінктерного апарату уретри, а також при дислокації та й ослабленні зв'язкового апарату. Саме зв'язковий апарат страждає і страждає наше сечовиділення. Виникає це при кашлі, при чханні, при фізичних навантаженнях. Банально у мене пацієнтка скаржиться на те, що вона пішла з дитиною на батут і також мала проблеми з сечовипусканням. І саме з такою скаргою вона прийшла на консультацію до лікаря-акушер-гінеколога. Часто жінки звертаються до лікарів-урологів, але не завжди урологи можуть вирішити дану патологію. Питання, які ми маємо завдати нашій кожній жінці, кожній нашій пацієнтці. Перше – це чи прокидається вона вночі для того, щоб сходити до туалету. Звичайно, жінки можуть вважати це також нормою, що 2-3 рази прокидання за ніч – це нормально. Але насправді це також погіршує якість життя, погіршує сон, а неповноцінний сон призводить до хронічного стресу. Ми повинні запитати кожну нашу жінку, чи є у неї проблеми з утриманням сечі при кашлі, чиханні, чи фізичному навантаженні, чи при займанні спорту. І чи залежить дальність поїздки саме від прокладання маршруту згідно того, де є туалет. Дуже часто жінки менопаузального віку, вони приходять на прийом з скаргою на те, що вона не може поїхати в інший район для проведення, наприклад, мамографії, тому що вона не знає, де є туалет. Тому що вони бояться, що вони не доїдуть до свого місця призначення. І наша задача як лікарів – допомогти їм вирішити цю проблему. Яке ж існує лікування стресового нетримання сечі? Основне лікування – це збільшити тиск на просвіт уретри, тобто зменшити просвіт уретри, підвищити тонус м'язового дна та підвищити тонус м'язів уретри, підвищити скоротливу здатність м'язів уретри. І це ті методи, про які ми з вами будемо говорити сьогодні.
Які існують некласичні гінекологічні методи корекції і що саме ми можемо пропонувати нашим жінкам при стресовому, наприклад, нетриманні сечі? І дуже часто ми, як лікарі, не звертаємо увагу, але не потрібно не знецінювати проблеми наших пацієнток, якщо для нас це вважається не проблемою, то для людини це може бути трагедія. Перший метод – це парауретральне введення філерів гіалуронової кислоти. Саме за допомогою даного метода ми звужуємо просвіт уретри. Другий метод – електроміостимуляція м'язів тазового дна та оперативне втручання операції TVTO. На сьогоднішній день існує дуже багато і препаратів гіалуронової кислоти, і апаратів для електроміостимуляції. Але наша з вами задача – допомогти та покращити якість життя жінки і підібрати саме той апарат і саме ту методику, які підійдуть для нашої пацієнтки. Чому так відбувається? Відбуваються також зміни, які пов'язані з порушенням сечовипускання у жінок менопаузального віку, саме за рахунок зниження рівню естрогенів. Тому що естрогени мають вплив не тільки на піхву, але і на сечовий міхур, на уретру. Звичайно, жінки в першу чергу звертають увагу на те, що в них відбуваються зміни на шкірі, візуальні зміни. Це в першу чергу, на що зверне увагу жінка, тому що вона кожен день дивиться в дзеркало. А якщо не вона, то ті люди, які поруч її оточують, обов'язково скажуть їй про це. Що ж відбувається на фоні зміни рівню естрогенів? Відбуваються зміни саме в уретрі. Дуже часто ми бачимо інфекції сечового міхура, дизурії. Ми можемо звертати увагу на м'язовий апарат, це опущення стінок піхви та матки, це цистоцелі, це випадіння піхви та матки. Звертаємо увагу на слизову піхву, тому що слизова піхви у таких жінок менопаузального віку також дуже сильно страждає. Це потоншення, сухість, інфекційні процеси. І про ці всі зміни, особливо зі слизової піхви, відмічають ті жінки, які мають статевого партнера. Більшість жінок, які входять в менопаузу, вони вважають, що менструація в неї вже немає, статевого партнера немає і відбулося зцілення. Але ні, саме тут починає більшість проблем, яка пов'язана з зміною рівня гормонального фону.
Ми також, як лікарі, можемо відмічати зміни при огляді жінки в дзеркалах. Так, атрофічні зміни шийки матки. І коли ми з вами проводимо забір тих же аналізів того ПАП-тесту, ми бачимо, що така шийка, вона є дуже сильно чутливою, і ми підвищуємо травматизацію даної пацієнтки при заборі даного аналізу. Зміни по ПАП-тесту. Як же вплив відбувається зниження естрогенів на уретру та сечовий міхур? В першу чергу відбувається зниження тонусу сфінктеру уретри. Зменшується кількість слизу, який вистилає уретру, це такий захисний слиз. І зменшується еластичність колагену та сполучної тканини. Зменшується кровопостачання уретри. Які ми можемо бачити три основні симптоми порушення сечовипускання при генітоуринарному менопаузальному синдромі? Перший симптом – це полакіурія. Це часті позиви до сечовипускання в денний час, більше ніж 5 епізодів сечовипускання за день, з виділенням невеликої кількості сечі. І наші пацієнтки вважають, що у них розвинувся цистит, тому що вони дуже часто сходять до туалету. Але коли на огляді ми задаємо питання нашим жінкам, чи є в них біль в кінці сечовипускання, чи здавали вони загальний аналіз сечі, є там якісь зміни по загальному аналізу сечі, звичайно, вони кажуть ні. Тому ми повинні розуміти, що це не цистит, а саме симптом генітоуринарного менопаузального синдрому. Цисталгія – прискорене хворобливе сечовипускання, що супроводжується почуттям печіння протягом доби. Більшість жінок, які не мають статевого партнера в менопаузі, мають таку проблему. Вони звертаються в першу чергу до уролога для того, щоб він вирішив їхню проблему, тому що в них є печіння та дискомфорт після походу до туалету. Але коли жінка обійде всіх лікарів, звичайно, вона звернеться за допомогою до свого лікаря-акушер-гінеколога. І саме на нас, скажімо так, полягає ця проблема з вирішенням та покращенням якості життя пацієнтів. Ніктоурія – часті позиви до сечовипускання в нічний час, більше ніж одного епізоду за ніч. Дійсно, жінки, прокидаючись 3 рази за ніч, вважають, що це норма. Але ми повинні їм говорити про те, що це є не нормою.
Яка діагностика розладів сечовипускання у жінок з генітоуринарним менопаузальним синдромом? В першу чергу ми збираємо з вами анамнез. Яка частота сечовипускання, кількість нічних підйомів при фізичному навантаженні, при кашлі, при чханні. Звертаємо увагу на візуальний огляд, звичайно, на кріслі. При наявності опущення стінок піхви та матки обов'язково також радимо пацієнтам звертати на це увагу та проводити корекцію даної патології. Проводимо з вами кашльовий тест. Всі свої методи діагностики по опущенню стінок піхви та матки або пробу Вальсальви я проводжу пацієнтам у другу половину дня, тому що ми з вами знаємо, що саме в другу половину дня саме м'язовий тонус органів малого тазу, він є більш розслабленим. І тому у другій половині дня проводимо кашльовий тест. Як він проводиться? Наша пацієнтка з повним сечовим міхуром знаходиться на гінекологічному креслі, і ми просимо її покашляти. Та взявши, наприклад, вушну паличку або паличку, яка входить в набір оглядовий, спостерігаємо, чи немає виділень з уретри. Другий метод діагностики – це проба Вальсальви. Пацієнтка з повним сечовим міхуром у положенні на кріслі намагається натужитись. Та при наявності розладів сечовипускання при напрузі на кріслі з'являється сеча в області зовнішнього отвору уретри. І обов'язково радимо нашим пацієнткам проводити щоденник, записувати щоденник сечовипускання. Звичайно, вони можуть погоджуватись на це, а можуть і не погоджуватись. Але ми, як лікарі, акушер-гінекологи, звичайно, в основному розглядаємо наших пацієнтів з класичної акушерської гінекологічної патології. Але існує набагато, набагато більше методів корекції покращення життя жінок. Це такі методи, як естетична гінекологія. Вона походить від слова естетична краса, але насправді, в першу чергу, це не про красу, а про покращення якості життя наших пацієнтів. І методи корекції генітоуринарного менопаузального синдрому ми можемо розділити на гормональні та негормональні. Перший – парауретральне введення препаратів гіалуронової кислоти. Так, ми можемо таким чином зменшувати просвіт уретри, і в такому випадку будемо відмічати покращення у жінок зі стресовим нетриманням сечі.
Використання лазерних методик з гінекологічними насадками, наприклад, СО2 лазер або ербієвий лазер. Це зовсім інші лазери, вони діють по-іншому, мають інший механізм впливу на тканину, але ефект від них є також надзвичайно чудовий. Саме гарячий лазер, СО2 лазер, він дає покращення при порушенні сечовипускання жінок вже після першої процедури. Ербієвий лазер, він відноситься до холодних лазерів, і покращення ми будемо відмічати саме після того, як пацієнтка пройде курс наших процедур. Плазмотерапія. Так, плазмотерапія – це той метод, який допомагає і покращує кровопостачання органів малого тазу, і стимулює колаген, еластан, і саме при ньому можна відмічати зменшення проявів генітоуринарного менопаузального синдрому. І відбувається зволоження, відбувається підвищення тонусу м'язів тазового дна. Електроміостимуляція м'язів тазового дна. Так, існують апарати з різними насадками для електроміостимуляції. Є апарат, як InMode, і має насадку Бітон, і саме вона проходить і допомагає нашим жінкам підвищувати тонус м'язів тазового дна. Магнітна міостимуляція. Стілець Емсела – це такий, скажімо, дуже відомий стілець, багато вже клінік, які його мають. Він також допомагає нашим жінкам позбутися розладів сечовипускання. Але саме про апаратні методики більш широко ми будемо говорити з вами в другій частині нашої лекції. Використання філерів на основі гіалуронової кислоти. Взагалі, функція філерів – це створити каркас, знижити просвіт уретри та збільшити тиск на цю уретру. Невеликі дози препаратів на основі гіалуронової кислоти стимулюють синтез колагену, покращується мікроциркуляція в зоні застосування. Але щільність філера повинна бути високою при даній методиці, і лікар, який проводить дану методику, повинен бути добре підготовленим для того, щоб не виникло ускладнень. І я думаю, ми з вами зможемо детально розібрати дану методику, але якщо буде у вас бажання, ми проведемо з вами індивідуальне навчання. Який філер ми використовуємо? Використовуємо філери великої щільності. Мінімальна щільність даного філера повинна бути 25-27 мг на мілілітр гіалуронової кислоти, саме ретикульованої. Як ми використовуємо його? А тут вже йде більш наша практична з вами діяльність, саме практики. Ми з вами лікарі, які практикують, і тому це те, що ми самі зможемо виконати після того, як один раз, скажімо, спробував, один раз побачив, і обов'язково ти це зможеш повторити.
Які ми використовуємо обстеження перед тим, як ввести філери на основі гіалуронової кислоти? Перше – це ретельний збір анамнезу. Збираємо анамнез для того, щоб поставити жінці правильний вид розладу сечовипускання, правильний діагноз. Мікроскопія урогенітального тракту обов'язково, тому що якщо у жінки будуть прояви запального процесу піхви, ми таким чином цю інфекцію просто перемістимо в сечовий міхур та загальний аналіз сечі. Як відбувається протокол введення філерів на основі гіалуронової кислоти? Обов'язково проводимо обробку зони антисептиком. Це може бути будь-який антисептик, який ви застосовуєте в своїй практиці. Вводимо катетер Фолея. Мінімальний діаметр катетера Фолея повинен бути 18G. Чим більший, тим краще йде фіксація уретри. Можемо навіть використовувати 22G. Звичайно, проводимо роздувку цього катетера для того, щоб зафіксувати його так, як він повинен бути. Проводимо знеболення. Проводимо знеболення місцевим анестетиком. Анестетик ви можете взяти будь-який, який ви використовуєте в своїй практиці. Я дуже люблю ультракаїн, але на сьогоднішній день його немає, тому будь-який анестетик, який використовують стоматологи, який містить адреналін, тому що адреналін саме впливає на ризик кровотечі і зменшує кровотечу, ви можете використовувати. Вводимо парауретрально анестетик згідно циферблату годиннику 12, 6, 3, 9 годин. Голку, яку ми використовуємо для даного виду знеболення, це 13-мм голка діаметром 27G. Хто працює або з плазмою, або з іншими різними методами естетичної гінекології, знає, що це банальна жовта голка, яку ми використовуємо майже щоденно. Вводимо філери на основі гіалуронової кислоти. Також, згідно того, як ми вводили анестетик парауретрально, ми вводимо філер. Але основне наше завдання – не ввести філер під слизову, тому що ми можемо мати ускладнення. Коли ми провели дану методику, обов'язково перед тим, як відпустити нашу пацієнтку додому, ми повинні впевнитись в тому, що вона сходить до туалету. І тільки після цього ми зі спокійною душею відпускаємо нашу жінку. Я раджу своїм пацієнтам перед сном одноразово випити будь-який препарат на основі фосфоміцину. Це те, що профілактує запальні процеси в сечовому міхурі. І поговоримо з вами про гормональні методи корекції. Звичайно, генітоуринарний менопаузальний синдром, він дуже гарно лікується системною менопаузальною гормональною терапією. І ми можемо використовувати місцеві форми препаратів на основі естрогенів.
Системна менопаузальна гормональна терапія – це досить відомий нам з вами препарат Клімонорм. Да, дійсно, саме препаратів для порушень менопаузальних розладів існує дуже багато. Але про переваги саме клімонорму ми з вами далі поговоримо. І місцево можемо використовувати колпотрофін у вигляді крему або свічок. І ви знаєте, є жінки, які дійсно мають гормонофобію. І таким жінкам порадити системну менопаузальну гормональну терапію ми можемо, але чи буде вона нею користуватись, ми не знаємо і не можемо проконтролювати. Тому саме там ми можемо використовувати альтернативні методи корекції, про які ми з вами говорили. І далі будемо говорити в другій частині нашої з вами зустрічі. Зниження рівня статевих гормонів дійсно з віком відбувається, це фізіологія, і від фізіологічного стану ми ніде не дінемося. Відбувається різке зниження прогестерону і відбувається зниження тестостерону. Він у 40 років у жінок вдвічі менший, ніж 20. А це, в першу чергу, впливає на бажання жити статевим життям. І виникає відносна гіперестрогенія, що потребує додаткового захисту ендометрія у таких жінок. Саме тут приходить нам на допомогу левоноргестрел. Взагалі, дефіцит прогестерону, він маскує дефіцит і естрогену, і тестостерону. І наша жінка, скажімо так, втрачає бажання жити це прекрасне життя. Чому саме клімонорм? Чому ми віддаємо перевагу клімонорму? Тому що не всі гестагени однакові. Є ті, які мають антиандрогенний ефект, а є ті, які мають андрогенний ефект. І саме левоноргестрел має андрогенний ефект. Він має незначну остаточну андрогенність, це робить його максимально ефективним у жінок із симптомами дефіциту андрогенів. І саме такі жінки не мають і не втрачають бажання жити статевим життям. Які можливості клімонорму при генітоуринарному менопаузальному синдромі? Клімонорм підвищує синтез гіалуронової кислоти та вміст води у шкірі, збільшує активність сальних залоз, поліпшує васкуляризацію дерми, епідермісу і попри велику кількість естрогенових рецепторів епідермісу його не розглядають як орган-мішень для естрогенів. Стимулює синтез колагену, збільшуючи товщину та еластичність шкіри. В середньому втрата колагену відбувається десь в 2% протягом року. І при використанні менопаузальної гормональної терапії товщина шкіри, товщина слизової відновлюється аж через 2 роки після лікування.
Яка ж галузь нам допомагає у вирішенні багатьох питань, пов'язаних з генітоуринарним менопаузальним синдромом? Звичайно, це те, про що ми говорили, це естетична гінекологія. Естетична гінекологія в першу чергу не про естетику, тому що про естетику ми можемо говорити тільки у вигляді лабіопластики, а саме про покращення функціонування жіночих статевих органів. Естетична гінекологія, вона включає в себе ті процедури, які направлені на поліпшення зовнішнього вигляду та функціональності. І важливо розглядати естетичні аспекти саме в цій галузі з великою повагою до жінок, тому що те, що для нас не є проблемою, для жінок, які мають проблеми в менопаузі чи естетичні проблеми, воно впливає на їхнє фізичне, психологічне та емоційне благополуччя. А в другій частині ми з вами розглянемо більш детально процедури з естетичної гінекології, апаратні методики, які ми можемо використовувати для лікування жінок з генітоуринарним менопаузальним синдромом. Тож, до зустрічі в другій частині.